Шановні глядачі, я рада вітати вас у своєму сільському житті. Сьогодні, нарешті, я хочу вам показати село, в якому я мешкала із своєю родиною чотири весни, чотири літа. Але забігаючи на багато років тому, хочу зазначити, що саме це село, воно було велике, заможне, в ньому були і коровники, і конюшня, люди викопали свій ставок, але саме його заснував граф, який мешкав майже напроти цього місця, де я стою, залишилися бумаги. Ті, хто цікавиться історією, сюди дуже часто, коли скошуються або проорюються поля, приїздили люди з металошукачами. Саме завдяки графу. І, до речі, хочу сказати, що саме обслуга його знаходилася в нашому садку. Він посадив великий ліс, в якому ми з вами гуляли багато разів, і саме на честь цього графа було і названо село. Воно було доволі заможне, велике, зараз залишилися хащі, але все ж таки я б хотіла вам його показати. Майже в кожному дворі була худоба, і, попоравшись із худобою рано вранці, дівчата жіночі, <laughs> скажімо так, жінки йшли полоти ланку. Тут зазвичай у нас ідуть городи, а з іншої сторони поля засаджувалися буряком. І дівчата пололи довгі-довгі ланки цього бурячку в колгоспі. Так що і ще що хочу сказати, хтось писав і деякий негатив, а чому так, а чому так. Я хочу сказати, що колись це село було заможнє, але кожного разу ми розвиваємося, цивілізація не стоїть на місці і приходять певні блага. Що це таке? Ну, головним фактором це є централізоване опалення. І люди почали виїжджати, чи то в сусідні села, чи то до міста, і ми розуміємо, що місто – це купа можливостей і тим паче для молоді, тож молодь зазвичай виїжджала або в сусіднє місто, яке знаходиться приблизно так до десяти кілометрів, я вам про це розповідала, або більшість поїхали хтось до Києва, хтось до Харкова. І хтось помирає, і це село, воно стало, скажімо так, занедбаним. Хтось городи перетворилися і тут садять агрономи, так, вони беруть поля в оренду і засівають. Хтось по старій своїй пам'яті засаджує городи і Село, я вам все покажу, мабуть, давайте так, все буду йти, показувати і розказувати. Саме воно дало мені сили, я зрозуміла, що Юля все зможе, Юля з усім справиться. Але хочу зазначити, що без підтримки своїх рідних, близьких, без підтримки сусідів, які нас годували усілякими благами города, то, звісно, я б і з дітьми ну просто-напросто не протягнула. Тож, давайте не гаяти часу і буду е, показувати вам село. Ну що, починаємо огляд мого села. Будемо з вами проходитися повільною ходою, я вам буду розповідати і ми дивитися на всю цю красу. Так ось зараз ми бачимо з вами поле з ячменем, ліс, але хочу зазначити, що саме це село починалося з конюшень. І тут знаходилося у нас три хати. І саме завдяки тому, що граф посадив ліс і він виріс, в цьому селі були німці, якісь допомагали людям, а якісь, а які приходили, все нищили і вбивали місцеве населення. Так ось, завдяки цьому лісу деяким мешканцям вдалося врятувати своє життя. З іншої сторони знаходиться кладовище, але я думаю, що цей момент ми з вами пропустимо. Ось ця місцина, яку ви бачили багато разів, бо саме на цьому проміжку, ось в тому моменті ловить інтернет, куди я останнім часом приходжу і вивантажу своє відео. Тут у нас понад лісом також знаходилося три хати. Перша хата, друга і третя. І бачите, воно вже все позаростало, але ось тут була, ось так, понад кущарями дорога, ліс вже настільки заріс. Ми навіть перестали туди ходити гуляти, там також була дорога, я вам покажу далі, яка переходила в інше село, і там також, я вам з іншої сторони покажу, знаходилося три хати. Це поле нашого сусіда тепер, це ж були раніше городи, понад, бачите, там, де позаростала, також була дорога, і можна було проїхати лісом. Ось так, лісом, ліс, понад лісом, понад лісом. Також були, ну, такі дороги, як саме ця ґрунтова. Влітку тут знаходитися дуже добре, але взимку і коли йдуть дощі, то, звісно, Ну, машина не проїде, і ми постійно, той, хто слідкує уважно за моїм життям в селі, бачили, як інколи я губила калоші, а були часи, коли я геть розбувалася і йшла босяка. Давайте так, я буду не завжди говорити, щоб ви, якщо ви знаходитеся за кордоном або в великому урбаністичному місті, змогли насолодитися дикою природою. Як приємно чимчикувати. Так, тут у нас також знаходилася хата. Я питала, чому, чому немає ніяких ознак. Ну, скоріш за все, не всі ж хати були з цегли, ви це побачите. Деякі хати розбиралися на дрова. Тож, бачите, маємо ось такі хащі. Так, далі у нас іде дорога, і зараз вам покажу, все засаджено соняхом, але ось так понад лісом у нас там йшли три хати. І бачите, он, ось великий кущ, я вам на нього показую. Саме за тим кущем я, мабуть, ми з вами не їздили, я вам не показувала. Знаходилося інше село, але там все заросло. Єдине, що там залишилося, це невеличке кладовище. І я зустріла чоловіка, який розповів, що там було двадцять хат. І навіть якщо б я їздила до міста, цією б дорогою було набагато швидше. І люди, які мешкали в цьому селі, вони саме так ходили до міста в дорослу школу. Уявляєте, кожного дня дев'ятнадцять кілометрів по слякоті, по непогоді. Це я зараз вам так, знаєте, трішки пожалілася на те, що губила калоші, але як раніше жили, ну, скажімо так, наші матусі. Ось там, де хащі, стояла велика хата, і знаєте, як інколи розповідається, от любив таке писати Панас Мирний, Нечуй-Левицький, стоїть хата край села, її видно з усіх боків, так само виднілася хата на тому пригорку. І якщо наше село, воно ось так, ось так потім огибається, ми тоді туди з вами не підемо, і йде аж далеко туди в ярок.
Я вам покажу, там хащі, і, відверто кажучи, я просто боюся туди ходити. Там мешкає один чоловік із своєю, скажімо так, сожительницею. У них там дуже багато собак. Я намагаюся взагалі оминати це місце, тож туди ми з вами не підемо. Сюди приїжджають люди, я з ними спілкувалася кожного разу, <laughs> кожного разу, коли їх зустрічала. Тут жила матуся чоловіка. Ось хатинка. Вони завжди дбають про своє господарство. В минулому році вони запрошували мене порвати малинку. І приїжджають, дбають про город, але е, жінка мені сказала, що, мабуть, вони останні, хто приїжджає садити сюди город, тому що дітям це не потрібно. Вони кажуть, що все можна придбати. У них завжди все таке красиве. Знаєте, у них город, як у відьми, я б сказала. Все пожовкле, а у них воно завжди красиве. Опа, подивіться, кіт. Кіт, так. Це ми його, я ходила, якщо ви пригадуєте, взимку годувала, носила йому корм. Наша юнка з плюшиком грається. Тобто у господарства, щас, зараз юнку візьмемо, були колодязі. Так, Плюшаня, не заважай. Це город мого товариша Сережка, про якого я вам розповідала. Бо Сережко, ми б без нього, я не можу сказати, що померли з голоду, але він завжди і гірочками пригощав, і Артем дуже полюбляв його кавунчики їсти. Він садить невеликий шматочок і засіває зазвичай пшеницею. Через дорогу моя улюблена хатина. Я вам її показувала, я зробила дуже багато фотографій. Дуже б хотілося з вами побувати всередині, але, відверто кажучи, не знаю, чи вийде це, чи не вийде. Господарство нашого сусіда дяді Толіка з тьоті Тані, які також постійно нам допомагають. Обійстя Сережка. Я сподіваюся, вам це цікаво подивитися, де ж я промешкала багато років, і, можливо, ви щось пізнаєте по фотографії.
І наші сусіди, дядя Толік з тьотєю Тані. І знаєте, чому я кажу і казала, наші двері завжди відкриті? Тому що, бачите, тут у нас немає забору, заїжджай, заходь хто хоче. І якраз відкриті двері у нас, і можна відразу забігати до нашої хатини. Город, садочок, колодязь, до якого я ходжу багато разів на день. І ще що забула сказати, що колодязь, ось колодязь, ним користується дядя Толік, а Сережко ходить до того колодязя, де ми з вами бачили кота. Будинок гарний, високий, багато території, садочок. Мені потрібно, бачите, частину я вже згрібла травички, а другу частину цього вечора обов'язково загребу. Відро, до речі, коли була можливість, я відвозила до міста, мама забирала до Харкова сміття, а потім сусід мені підказав, що можна палити те, що можна спалити у відрі. Так, мешканець, не мешканець, а чоловік, який зберігає зерно в цьому будинку, нарешті покосив і зникли трав'яні хащі. Так, далі ж вам розповідала і забула розповісти. За колодязем була одна хата, тут була за колодязем одна хата, тут було чи одна в цих хащах, чи дві хати, не знаю, не можу вам сказати. Ось така також, подивіться, яка колоритна хатинка. Заглядати всередину, я думаю, що ми з вами не будемо. І ви знаєте, поки іду, буду розповідати. Взагалі, ми приїхали в це село, <laughs> ну, умовно кажучи, майже з двома сумками. Нічого не було, завезли меблі. Я показувала, як ми ходили за е, матрацами і багато всього взяли на гуманітарці. І я дуже вдячна людям, які допомагали нужденним в ці часи. І Розумієте, виїжджати, звісно, і сумно, але все ж таки потрібно. Так, зараз вам покажу хащі, де також тут була одна хотина, в тих кущарях була одна хатина, там одна хотина, хотина, хатина, де мешкали. Ми вже з ними потоваришували, вони взагалі виїжджали з конями. Так ось, що я взагалі хотіла сказати. Ми сюди перевезли акваріум, був один акваріум, став два акваріуми. Взагалі я була тією людиною, яка казала, що ніяких тварин в моєму будинку не буде. Хоча, коли я жила з мамою, у нас постійно були коти і кішки. Собак це взагалі, я не собачниця, я їх дуже боюся. І вже через, майже через два тижні ми будемо звідси виїжджати. І що я з собою забираю? Купу техніки, яку, яку сюди перевезли, бо нічого ж не було. Потім кішка, два акваріуми, дві собаки, і всі мене... Так, давайте я вам покажу обійстя і далі продовжимо. Ось таке обійстя, всі мене питають: Юлю, чи будеш ти забирати собак? Кажу, звісно, буду, бо я вважаю, або ти береш і вже на себе відповідальність, або не береш. Як це буде, я не знаю, будемо разом дивитися і слідкувати, чи впораюсь я, чи не впораюсь. Я не знаю. Я думаю, що якось буде. Пригадуйте, коли була Шалан, ще не було Плюшика, а пригадуйте, коли взагалі в мене було чотири собаки. От, і я взагалі не знала, Шалан ганяла котів. І якось буде. Якось будемо <laughs> викручуватися з ситуації. Так, дивіться. Далі йде дуже-дуже така довга дорога, про яку я розповідала. О, молодці, все, тепер мені не так страшнувато в цих хащах. І, о, так, я вже, вибачте, побачила, що прийшла до... Так, Шалан, якась гнілушка валяється. Щас Шалан поваляється, Плюшик поваляється.
От, ось така хатина. А, хотіла вам сказати, ми колись ходили, коли тут був Юрій Іванович, але ті собаки, вони, розумієте, шалан велика, а ті собаки, вони ще більші. І там є дуже багато колоритних хат, які б ми з вами могли подивитися. І там жили заможні люди. Але, ви знаєте, я не ризикну туди ходити. Так. Шалан, плюшик, шалан. Так, ходімо далі. Ви знаєте, взагалі мені сумно. Сумно від того, що м- люди виїжджають, села занепадають, хоча, хоча дуже класно, що все ж таки, знаєте, знаходяться останні динозаври, які з останніх сел сюди приїжджають і намагаються хоч якось підтримувати те, що є. Так. Так, тут була одна хатина, тут була хатина, там була хатина. Сонце сліпить, я сподіваюся, що ми з вами бачимо. І тут ось дорога, вона оминає кущарі, але вона йшла ось так навпростець. Зараз ми з вами підемо. І хати йшли аж у ярок. У ярок і ярком трішки-трішки ми там з вами каталися, вже починається інше село. Так, подивіться, яка краса. Різнотрав'я. Господар вже два роки посадив кукурудзу, хтось каже, забрали на війну, різні версії, але досі кукурудза не прибрана. І бачите, вже тут хащі. Утворюються хащі, і ми з мамою ось тут ходили, і до того, як, умовно кажучи, сусід покосив, постійно ходили і зрізали ось такі гілячки, бо воно дуже швидко все заростає. Село все засаджено соняхами, ну, мабуть, фермери знають, що садити. Неймовірна краса. Я би спала в цьому соняхові, і того, в кого пасіки, вже зовсім скоро будуть качати мед. Сюди ми ходили гуляти, ви це знаєте. Я не знаю, я думаю, що йти сенсу немає, але насправді по наділам, якщо пройтися, то можна порахувати, скільки там було хат. Так що, дівчата, ось так, ось так.
Іде село, ішло село. Ось саме в такій красі я мешкала три літа. І ви знаєте, перший рік нас в хаті було одинадцять людей. Потім поступово, поступово, бо незважаючи на те, що війна, працювати потрібно, щоб якось жити, і поступово почали покидати нас чоловіки, потім мої рідні, близькі всі повернулися до Харкова, і я, як той динозавр, і ви знаєте, насправді майже ніхто не вірить <laughs> до останнього, що я повернуся, бо я вже планувала, кожного разу казала, що в вересні, в вересні буду повертатися, і кожного разу вересень, і кожного разу було мені лячно повертатися, але ми дійшли до того невідворотнього часу, коли потрібно, тому що в мене два випускники, одинадцятий і четвертий клас, і всі мами, в кого діти випускалися, ви розумієте, що мешкаючи в селі, це неможливо, тим паче з нашим інтернетом. Я не знаю, яким чином, але Wi-Fi, я не кажу про те, щоб вивантажити, його інколи взагалі не буває по півдня. Зараз ще зробимо кружечок, де кожного ранку, кожного вечора, влітку, весною, восени і взимку я гуляю із своїми собачками, і зазвичай з нами гуляє кішка. В минулому році було багато слив, в цьому році багато вишень, соняхи, і саме ця природа дає мені змогу триматися в тонусі, бо, дивлячись на всю цю красу, я просто не маю змоги, як то кажуть, вішати носа. Подивіться, будь ласка, яка гарна, який гарний ячмінь. Обходимо з вами іншою стороною. Вам показую і, звісно, залишу собі на згадку. Як буде в Харкові, сама не знаю, тому що я остання моя робота це була Я працювала вчителем, але за певних обставин я була змушена звільнитися і займатися будинком, дітьми і тваринами. Я розумію, що коли я приїду, про роботу поки що взагалі не буде йтися мова, а будемо адаптовуватися і облаштовуватися. Ще покажу вам, ліцерку скосили і вона трішки підросла. Я вже ж багато чого знаю, я майже агроном. І ромашка. Я сподіваюся, ви бачите всю цю красу. Заходимо з іншої сторони. Насправді, от дивлюсь на соняхи, класно, коли починаю, вирішила зробити фотосесію і хотіла пофотографуватися, то вкрай важко, тому що ох, вони завжди розташовані таким чином, що фотографії блік, б, як сказати, не такі яскраві, як хотілося. І от ми вже майже обійшли з іншої сторони. А ось і наше обійстя. Ви мене питали, Юля город, Юля город. Бачите, город великий, територія, де ми мешкали, дуже велика. В цьому році вона засаджена соняхом. Так що, шановні мої глядачі і глядачки, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, в яких хащах я мешкала. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, писати коментарі і до наступних зустрічей. До побачення!